Вітаю вас на нашому каналі. В цьому році епідемічний сезон почався як ніколи рано, десь місяців на два раніше, ніж зазвичай. І багато людей вже занепокоєні, як найкраще захиститися від вірусів. Ви знаєте, зараз дуже багато вчених і експертів почали виступати, що краще, ніж зміцнення власного імунітету, тут нічого не існує. Чому? На це їх наштовхнула не дуже ефективна боротьба з сучасними вірусами. І справді це так. Но медицина повинна бути доказуєма, і давайте я вам попробую це довести. От дивіться, ми багато разів приймали участь на міжнародних симпозіумах, конгресах, конференціях. І саме з тою темою, що найкраща боротьба з вірусів, навіть з такими вірусами, як вірус СНІДу, там, це все-таки власний імунітет. Но його потрібно підтримати і зміцнити так. От, наприклад, щоб ви розуміли, десь у 2008 році ми на міжнародному симпозіумі в Канаді підтверджували ці результати в боротьбі з СНІДом. А грант канадського уряду і фонду Білла Гейтса ми отримали лише в 2012 році. І отримали після того, коли показали от на резистентних формах туберкульозу, от бачите, оці сьогодні синє, це, ну, скажімо, найкращі міжнародні стандарти, здатні забезпечити, червоне це ми. Скажімо, сучасні форми туберкульозу, особливо резистентні, яких зараз більше як 70%, лише на 8-11% піддаються лікуванню. Тільки ми включаємо імунітет з допомогою джерело імунокселя, бачите, ця цифра досягає 80, 90, навіть в деяких випадках 100%. Всього-навсього, кажеться, примусили імунітет працювати. Но ви скажете, а що другі не можуть примусити імунітет? Стільки імунотропних засобів існує. Знаєте, в чому помилка всіх? Вони намагаються якимось одним засобом вплинути на імунітет. А імунітет – це просто складна, а багатофункціональна система. Ви одним засобом ви можете вплинути тільки на якусь там невеличку його частину. І більше того, при цьому ви можете викликати розбалансування. Щоб зміцнити збалансовано і надійно імунітет, потрібно принаймні 20-21 компонент. Чому? От, наприклад, щоб ви зрозуміли, свого часу намагались використати інтерлейкін 2, один із факторів імунітету. Обіцяли, що це буде прорив в лікуванні раку, прорив в лікуванні боротьби з вірусами, а нічого не відбулося. А в нас же, бачите, все відбувається.
А чому відбувається? Та тому, от дивіться, я зараз от на екран попрошу вивести таблицю. От подивіться, 7 основних показників імунітету, які підтверджують популяцію лімфоцитів в цілому, субпопуляційний склад, це дуже важливе співвідношення між ними, там, імуноглобуліни, причому різні, а це синтез антитіл там, і так далі. Тобто основні показники імунітету. Точно такі таблиці я можу вже привести, де показує, що такий же вплив на систему інтерферонів і так далі. Тобто всебічний вплив на імунітет, розумієте? Він тоді працює. А що інтерлейкін 2? Та інтерлейкін 2 тільки посилює активність Т-хелперів, тобто лімфоцитів, які активізують всі імунні процеси. Якщо лімфоцити незрілі, якщо вони не синтезують монокінів, глюкінів, тих же інтерлейкінів і так далі, не синтезують інтерферону, то толку з цієї активації? Вона все одно буде, якби на холостому ходу, нічого не дасть. Я ще раз вашу увагу до цієї таблиці. Я хочу особливо підкреслити, що от показники імунітету, оці всі основні, їх відхилення було 30-40, навіть десь в деяких випадках 50%. Зверніть увагу, остання колонка, перша колонка – це норма. Зверніть увагу, що всі вони за 3 тижні досягнули норми. Але що я хочу це підкреслити особливо, тому що це було на фоні могутніх імунодепресантів. Ця апробація проводилась на важких туберкульозних хворих, які приймали дуже важку терапію з 5 препаратів. 3 антибіотики і 2 протитуберкульозні препарати. Вони всі могутні імунодепресанти, і добова доза складала їх 4000 мг. Доза імунекселя джерело, якщо взяти активну речовину, була всього 40 мг. Бачите, фактично доза перевищила в 100 разів імунодепресанти. Но джерело імунексель надійно спрацював і відновив всі функції імунітету до норми. І в результаті це привело до вилікування отих хворих, які до чого не піддавались лікуванню. Бачите, вони піддавались лікуванню десь на 10 приблизно відсотків, а стали піддаватись на 90. Це всього за місяць. А лікування таких хворих в диспансерах це мінімум 6-8 місяців. І то ті резистентні форми, яких зараз 70%, вони не піддаються лікуванню, їх там тримають просто, щоб ізолювати цих хворих, щоб вони не були розповсюджувачами інфекції всього-навсього, а вилікувати їх не вдається. І тому краще, чим зміцнення власного імунітету, ви не знайдете. От я хочу вам ще раз підкреслити, щоб зрозуміли, настільки там впливає імунітет, то дивіться. Коли ми працювали з снідовськими хворими, ви скажете, а чого ви зараз не працюєте? А зараз ніхто з ними не працює. Тому що за 30 років не вдалося створити до них вакцини активної, Інтерес пропав, корпорації перестали фінансувати, а як не фінансується, то кому це потрібно? Але ж, коли ми ще переймалися цим, що таке снідовські хворі? Це хворі, яких пригнічений імунітет. Так уявіть собі, під час цієї апробації, коли ми приймали джерело Імуноксель, практично жодний хворий під час епідемії грипу не хворів на грип. Розумієте? Задумайтесь, якщо такі важкі хворі, в яких таке пригнічення імунітету, і на фоні джерела Імуноксель ніхто з них не хворів, то це ж як найвища оцінка, що настільки надійно джерело Імуноксель підтримує імунітет, підтримує, відновлює його. Ну, єдина проблема тут виникає – імунітет миттєво відновити не можна. Чому? Тому що потрібно визріти ці лімфоцити, потрібно нормувати субпопуляційний склад, а тільки зрілі лімфоцити можуть там сконцентрувати той же інтерферон, антитіла теж повинні визріти. Що якщо імунітет занадто пригнічений, то потрібно десь не менше 2 тижнів, щоб його відновити, заставити його працювати. Ну, знаєте, це, скажімо, при сучасних вірусах це теж не завжди приємлемо. Чому? Віруси зараз блискавичні, вже дуже швидко дають запалення, дуже швидко розвиваються. І тому ми, щоб, як казати, в цих, в кого таке велике пригнічення імунітету і джерело не встигає працювати, то ми розробили спеціальний засіб прямої дії Бактрофор С, якщо бачите, наприклад, гострі запалення, гострі вірусні враження, температура під 40, знаєте, за 1-2 дні температура падає, і універсальна дія практично при всіх вірусах, бактеріях. Но це препарат, скажімо, прямої дії, який застосовується тільки при гострих процесах. А так взагалі, звісно, краще користуватись джерелом імунокселем, но, як ви зрозуміли з усього, лучше заздалегідь зміцнити імунітет, не чекати, поки виникне те гостре запалення, тому що сьогодні в нас велике пригнічення імунітету за рахунок оцих стресів. І, звісно, якщо починається епідемсезон, будете хворіти, і вже сьогодні сім'ями вже хворіють. Але якщо ви хоча б за, скажімо, за 2-3 тижні там почнете приймати, ви не встигнете змінити імунітет, і ви не будете хворіти. Швидка допомога, ще як запустити систему інтерферонів, треба взяти кілька крапель джерела, десь приблизно 5 крапель на чайну ложку води звичайної, і закапати в ніс. Це ви запустите синтез актуальних інтерферонів, тому що рецептори інтерферона тільки на слизових носах, більш ніде в організмі їх немає.
Так от джерело настільки покращує, що, наприклад, нежить може пройти буквально там за якусь годину, там, тому що, скажімо, в плані інактивації вірусів найшвидшу дію все-таки дає інтерферон. Він починає діяти вже на протязі 3 годин. Так що, бачите, нічого там страшного немає, потрібно просто використовувати ці засоби ефективні, ті, які мають клінічні підтвердження і визнані там міжнародними експертами. Розумієте, особливо важливо це для дітей. Зрозумійте, у дітей сформованого імунітету до 15 років немає. Тому діти, як то, потребує, скажімо, допомоги отакого натурального, всебічного там препарата, який збалансовано, всебічно зміцнює всі функції імунітету. І на фоні такого імунітет у дитини розвивається правильно, ця дитина не хворіє. А то, дивіться, останнім часом навіть ввели такий термін «часто хворіючі діти». Ну, не будете приймати джерела, то будуть часто хворіючі діти. І дуже важливо, це теж стосується людей похилого віку. Імунні процеси, розвинути імунний захист приблизно на 15%. До 15 років він сягає максимума, а після 15 років починає потроху згасати, і в 60 років ресурс імунітету залишається лише 30%. І тому, звісно, людям в віці імунітет потребує допомоги. Найкраща допомога – це джерело. Якщо в цьому році, бачите, в перших числах вересня вже почалась епідемсезон, то вибачте, а що буде вже тоді в кінці жовтня, знаєте, а не кажучи вже в зимовий період. Так що імунітет потрібно зміцнювати заздалегідь. Так що поки ще там не основна епідемія не пішла, готуйтесь до зустрічі з нею. І найкраще це використовувати джерело імуноксель. Будьте здорові і не хворійте.